Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі питання, які ви пишете в коментарях. Отож, поїхали, тому що стараюся писати якнайбільше блогів, щоб відповісти на якомога більшу кількість ваших питань, які вас так хвилюють. Поїхали! Вітаю! Подивіться, будь ласка, моїх синів, чи мобілізують. Мобілізація зараз просто в розпалі. Тому кожен хвилюється за своїх рідних, за своїх близьких. Давайте подивимось. Андрій, 1.01.87. Чи мобілізують? Андрій мобілізований не буде. Юрій, 19.06.94. Чи одружиться, чи будуть діти? Юрій мобілізований не буде. По одруження найближчим часом я не бачу. Він якось сам не хоче. Пишу вже п'ятий раз. Боже, ну от ви й дочекалися. Як складеться доля сина в майбутньому? 15.06.83. Ну, доля не знаю. Давайте подивимося, чи є загроза мобілізації. Ой, син ваш, знаєте, якось дуже багато пережив зрад, болісно пережив якусь зраду в своєму житті. Але мобілізованим я його не бачу, загрози життю та здоров'ю також ні. Чи є на мені негативний вплив, життя на паузі, розпач і зневіра, запитує Вікторія, 29.04.78 року народження. Ой, так, дивіться, яка карта випала. Четвірка мечів. Дуже така, дійсно, тройка мечів. Ой, Боже, Вікторія, да що ж це таке? А вас, я хочу сказати, не лише магічний вплив, у вас прям цілий підклад від жінки через чоловіка. Жінку ви знаєте, жінка вхожа у ваш дім. І наразі я хочу сказати, що ви спілкуєтесь з нею. Тож треба дуже гарно подивитися, що у вас там є, тому що дійсно життя так і на паузі і стоятиме, якщо цю проблему не вирішити. Доброго дня! Подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого племінника Володимир, 9.03.71. Чи мобілізують племінника? Ні, племінник мобілізований не буде. Посмотрите, пожалуйста, внучку Уляну. Так, растет без мамы, что ее в жизни ждет. 1 ноября 2007 року. Ой, слухайте, а тут я дуже переживаю, щоб Уляна не повторила долю своєї мами. Тому що це якась дуже негативна родова програма. І вас, я бачу, що ви теж за це переживаєте, я так розумію, це бабуся. Дивіться, тут треба, от не знаю, як би це прискорбно не звучало, але цю негативну родову програму забирати. Тому що вона може повторити долю мами. На жаль.
Тож підберіть, будь ласочка, ви не даремно хвилюєтесь, підберіть майстра, з яким вам комфортно, який вам підходить. От, нехай подивиться більше детально, чому так це склалось, чому ця родова програма так запустилася і розкрутилася. І вам її скоригує і прибере, щоб внучка жила щасливою і щоб її доля склалася добре. Подивіться, чи буде довгоочікувана дитина в Катерини 25.12.83. Так, в Катерини буде дитина. Я бачу це точно, і це буде хлопчик. Добрий день, шановна Тетяна, чи буде мобілізований мій зять Олексій 29.02.82? Чи буде мобілізований Олексій? Олексій мобілізований не буде. Чи буде мобілізований зять Олег 22.01.74? Чи буде мобілізований Олег? Олег мобілізований не буде. Але в Олега якось перекриті дороги в житті. От куди би він не рухався, в нього постійний стоп. Доходить до певного етапу і зупиняється. Чи матиму власне житло? Запитує Вікторія, 3.03, перепрошую, 81. Та Руслан, 24.05.76. Так, власне житло будете мати, але через 3 роки. Показує мені так. Чи будуть здорові діти у мого сина Володимира 18.05.94, невістки Марії 6.01.94. У них є синочок Володя, і він аутист. Якщо є можливість, то чи можна звернути до вас на особисту консультацію? 6.06, слухайте, Володя, 6.06.2016, 3 шістки. Ой, Боже, зараз дуже багато звертаються з дітками-аутистами. Дивіться, в них ще буде донечка, донечка буде здорова. Ой, слухайте, там от з невісткою в мене, мені не подобається її, от, її рід мені не подобається. От чого Володя теж маленький хлопчик, оцей аутист, там не просто так, і дата народження дає вам знак того, що там потрібно звернути увагу. На консультацію ви завжди можете звернутися, мої контакти завжди є в описі цього відео. Відповім вам я або асистент, і обов'язково я допоможу, чим зможу. Тому що тут допомогу треба, але здорову дівчинку в майбутньому в перспективі я у них бачу. Подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований мій брат Микола, 22.05.87, чи буде мобілізований Микола? Повістку отримає, але мобілізований не буде. От якось так. Я так думаю, що це вручаються повістки, люди стають на облік, але чи по стану здоров'я їх не забирають, чи потім просто відправляють додому. Я не знаю, як відбувається цей процес, але от дуже часто таку ситуацію бачу, що повістку отримують, але потім стають на облік і Воювати не йдуть. Так, добрий вечір, Тетянко, спостерігаю за вами, ви чудово, виїхали з окупованої території. Житло втратили, дуже переживаю за сина Олександра, 28.04.89. Чи буде він мобілізований? Боже, мої хороші. Не переживайте, да, бачу, що бачите, зруйноване житло. Угу. Дивіться, синочок Олександр мобілізований не буде, але я би тут хотіла звернути увагу на його особисте життя. Він якось, ну, не знаю, навіть якщо біля нього є дружина, я бачу, що він якийсь дуже самотній, йому дуже потрібна підтримка, він от якась депресія у нього, розумієте? Може через те, що змінили місце життя, що якби плани зруйнувалися, але от йому дуже потрібна моральна підтримка. Добрий вечір, Танюша, хочу запитати за свого сина Сергія, 17.05.92 року. Він воює на передовій. Яка в нього доля? Пише мама Тамара, 2.01.62. Мама Тамара. Тамарочка, дивіться, в нього все буде гаразд. Ні одного, хоч він і на передовій, але він під захистом вищих сил. Я не бачу в нього не поранення, я не бачу не загрози його життю. Тож дякую вам за вашого синочка, що захищає нас. З ним все буде гаразд. І я в тому числі також буду за нього молитися і за інших воїнів до вищих сил, щоб закрити їх від небезпеки. Тетянко, я виїхала з Донбасу у Київ. Подивіться, чи є мені тут загроза. Правий берег, запитує Лариса, 29.03.65. Давайте подивимось, Ларисочка, чи є вам загроза. Слухайте, а вам загроза є вашому, ну, от життю. Будьте обережні, у вас зараз такий період, коли от справді ви відчуваєте це не просто так. І я хочу сказати, що це може бути загроза там не від там, бомби, чи від атаки, чи від ракети. Це ось так загроза. У вас період, от зараз 5 місяців, дуже небезпечний для вашого якось здоров'я. Тож, будь ласочка, 5 місяців, я вас дуже попрошу, уникайте, будь ласка, от якихось таких критичних ситуацій, екстремальних видів спорту, якихось поїздок. От тут краще пересидіти і все буде гаразд. Якщо дослухаєтесь, пересидите, то наступить у вас зовсім новий етап, хороший етап, безпечний етап вашого життя. 3 рази сказала етап, ну що зробиш? <laughs> Багато приходиться говорити. Так, дуже прошу подивитися, як діяти Оресту Борко, 26.01.81, перепрошую, з питанням мобілізації, чи буде воювати.
Не бачу я, щоб він воював. Не бачу я його. Фартовий, до речі, дуже хлопець. Так, подивіться, чи повернеться мій син Валерій з Німеччини, поки я ще буду жива. 10.06.80. Не хвилюйтеся, трошки почекайте, повернеться ваш син, і ви обов'язково з ним зустрінетесь. Обов'язково ще не раз матимете змогу обійняти свого синочка. Нікополь, чи зміниться ситуація, коли обстрілів не буде? Що буде з нашим містом? Чи відстоять? Ой, мої хороші, Нікополь. Нікополь. Боже, ситуація в Нікополі буде ще складною. Липень точно. Липень точно буде ще дуже жахливі обстріли будуть в липні. Дивіться, ще цілий місяць, наступний серпень місяць теж для Нікополя, на жаль, буде жахливим і чи не одним з найгарячіших. Я бачу, що ситуація заспокоїться трошки в вересні. Мої хороші, хто в Нікополі, хто там на територіях, місто ви відстоїте, але кінець липня, серпень будуть дуже гарячими. Будь ласка, якщо є можливість десь уникати небезпеки, я вас дуже попрошу це зробити. Але місто ми точно відстоїмо. І в вересні вже стане спокійніше. Так, місто гаряче, таке прекрасне містечко, але так страждає, на жаль, від лютого ворога. Привіт, Танюша, я вдова, болію. Один син Володимир, 30.06.83. Чи мобілізують? Давайте подивимось. Ні, син мобілізований не буде. Ви так не хочете його відпускати, що в небесах чують ваші молитви, і він буде з вами, тож не хвилюйтеся. Подивіться, будь ласка, чи внука Владислава, чи одружиться і чи буде в нього діти. Не написали дату народження, та точно він одружиться протягом 2 років, але дітей найближчим часом я не бачу. Так, мій зять 22.04.75 хоче виїхати в Німеччину з сином Владиславом 27.10.2010. Зять Сергій. Давайте подивимось, чи вдасться. Ні, слухайте, він виїде. Мені показує десь навіть кінець серпня. Йому вдасться. Підкажіть, будь ласка, чи зможемо ми отримати тіло мого зятя, який загинув під Куп'янськом? О Боже, який жах і коли? Запитує Наталія. Зять народився. Ой, Боже, аж карти випадають, бачите? Боже, прийміть мої співчуття, прийміть низький уклін за вашого зятя, за те, що ціною свого власного життя боронив нас. 19-м загинув дуже різко, до речі, якось дуже, от як удар в голову йде. 19.08.75 року, так, загинув 21.01.2004 під Куп'янськом. Чи вдасться? Вдасться.
Ну, дивіться, ви розумієте, що це вже буде там не тіло, а якісь останки його, але це вдасться зробити. Отак от показує початок жовтня. Да, точно показує жовтень. Ну, ви ж самі маєте розуміти, що це вже не тіло, це вже там частини, але хоча б поховати, придати правильно землі та оплакувати його на могилі. Це, ну, зможете зробити в жовтні. Ще раз прийміть мої співчуття. Так, Танечка, будь ласка, чи мобілізують Володимира 27.10.71? Чи мобілізують? Ні, Володимира мобілізованим я не бачу. Подивіться, син Іван, 21.05.2004, дуже переживає. За що ви переживаєте? Йому тільки 21 рік. Якщо ви про мобілізацію. Коли повернеться з полону Володимир 10.06.74? Давайте подивимося спочатку, чи в полоні він. Він точно повернеться. Дивіться, так як мені показує, через 3 місяці. Ви дочекаєтесь свого синочка з полону, дочекаєтесь його живим, це я бачу однозначно. Тож наберіться терпіння, моліться, і дуже скоро ви зможете обійняти Володимира усією родиною. Так, хочеться вірити, що ми все ж таки не байдужі Європі світу. Ну, дивіться, я вам хочу сказати, як би це прискорбно не звучало, і моя думка не зміниться, що не ми їм не байдужі, вони самі собі не байдужі. Вони дбають не так про нас, як про себе. Повірте мені, тому що ну, зважайте завжди на менталітет людей з країн, де вони живуть. Це дуже важливо. Читайте історію, подивіться, як відбувався хід подій протягом навіть останніх 100-200 років, і ви зможете відслідкувати і самі дати відповідь на запитання, що ми не байдужі, тому що насправді це не так. Але ми вдячні їм за підтримку і за те, що допомагають нам здолати ворога. Так, і останнє питаннячко на сьогодні. Подивимося. Боже, ну я багато дуже відповіла. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують моїх синів Володимира та Назара. Володимир 18.02.85 року. Володимир мобілізований не буде. Назар 7.04.92 року. А от для Назара я бачу загрозу мобілізації. Тож, ну, зверніть увагу. Давайте подивимось, чи є загроза життю та здоров'ю. Ні, мобілізація точно буде. Але ось загрози життю та здоров'ю я не бачу. Отож, мої хороші, не забуваємо підписуватись на мій канал, на мій особистий блог, де я даю безкоштовно відповіді на ваші питання, які пишете в коментарях, і які відмічаю особистою вподобайкою, щоб не заплутати ні вас, ні себе, тому що питань стає все більше і більше і більше.
І я радію з того, що можу допомогти вам таким чином, тому що дуже багато потребує людей допомоги, але не всі мають можливість взяти якісь консультації і отримати відповідь на своє запитання. Тож, за свою працю буду вдячна вам за підписку на канал та лайк. І до нових зустрічей на каналі Тетяни Гай.